Всім привіт! У нас в наявності Audi A4 2014 року випуску. Це американка в максимальній комплектації Premium Plus з бензиновим турбодвигуном об'ємом 2 літра на 220 кінських сил. Автомобіль весь лайн обвісі на таких оригінальних легкосплавних дисках. Є ось такий незначний косметичний дефект. Протитуманні фари, LED габаритні вогні, біксенон. Він в чорному кольорі. Є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Салон в нього також в чорному кольорі з електрорегулюваннями передніх сидінь. Також є пам'ять водійського сидіння, датчик світла, автоматичне затемнення дзеркала, шкіряний мультируль. Незначний пробіг для 2014 року 88 780 км. Камера заднього виду, задній парктронік, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автомат класичний, гідротрансформатор на 8 передач, запуск двигуна з кнопки. Отакий в нього стан салону, близький до ідеального. Автомобіль з люком. Працює в ньому абсолютно все. Він в Україні з 2020 року. Ми його колись привозили для клієнта під замовлення. І зараз вже його до нас поставили на комісійний продаж. Кого цікавить, приходьте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня і до зустрічі!